Зберігають ліки на складі медикаментів в обласній лікарні в ось цьому холодильнику, показує медсестра Алла Цобенко.
Ці ліки знаходяться в холодильній шафі, зберігаються при температурі 2-8 градусів. Все вони так зберігаються.
Цей противірусний препарат внесений до протоколу лікування коронавірусу в Україні, розповідає Олена Смірнова.
Він призначається в перші дні захворювання, перші години захворювання. 5 днів він призначається внутрішньовенно крапельно. Це єдиний його недолік, бо якби його можна було призначати перос, тобто через рот, а не внутрішньовенно крапельно, то він би міг використовуватися первинною ланкою з самого початку, коли звертаються до них пацієнти.
Діє препарат на всі штами коронавірусної хвороби, говорить Олена Смірнова. Він призначений для хворих, які не потребують кисневої підтримки. Для однієї людини потрібно 6 флаконів.
Одна коробочка, одна ампула, 100 мг в одному флаконі. Перший день 2 флакони і далі по одному флаконові ще 4 дні. Це така доза цього препарату на людину, тобто 6 флаконів на людину.
Ліки розподілили між 5 ковідними базами в області, в залежності від завантаження. 144 флакони отримала обласна лікарня, 120 – центральна міська лікарня Кропивницького, 60 – Олександрійська лікарня, по 30 флаконів – Добровеличківська та обласний госпіталь для ветеранів війни.
Препарат потрібний, дуже хотілося б мати його в більшій кількості, дуже хотілося б мати можливість вводити його особливо в амбулаторних умовах, особливо бачити його в руках лікарів первинної ланки, так, щоб вони могли призначати цей препарат саме з перших годин, і так, як прописано в інструкції до цього препарату. Там він більш потрібний, тому що до стаціонару поступають хворі вже більш пізніх стадій.
Каже, у перший день в обласній лікарні використали ліки для 6 хворих. Це 36 флаконів. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.